Вільна незалежна Україна вітає вас. Поки Путін розповідає про свої вологі фантазії, люди задають справжні питання. І хто б там що не говорив, санкції діють. Давайте подивимося, які питання росіяни йому задають, коли він розмовляє. Поїхали. А ви думали, що на яйця санкції не будуть діяти? До зустрічі. Слава Україні!